Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео ви узнаєте, як хранить капусту до самої весни в дуже гарному состоянии, щоб вона не гнила, не пересихала. Дуже хороший спосіб. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Зрізали на плантації усю капусту. Помощниця помагала нам, показувала, де добра капуста, де не добра. В общем, там трошки репана, почала репатися, то ми вирішили її позрізати, де більшу, щоб далі не той. Да якісь гусениці там понападали, щоб вони її не погризли здорово. Зірвали, перенесли в розділочний цех. Зараз там будемо її запаковувати. Усю капустинку в декілька слоїв укривати е, бумажними полотенцями, газетами, в общем, бумагой.
Будемо испытания проводити.
Да, іспитання видивилися в інтернеті. В, уже в багатьох случаях, вже, ну, спосіб провірений, то треба і нам так зробити.
Ми ще не провіряли.
Да, нам же ж теж треба провірити. А то всі провіряють, а ми ні. В общем, в декілька слоїв бумагою. І потім треба, що там, убирає? Так, і в пленку, стрейч-пленку, строительну или пищева, як її називається така, кухонна стрейч-пленка. Гарненько треба завернути, щоб не поступ... не попадав, получається, до неї воздух. І без доступу повітря вона буде хранитися до самої весни. І ніде не гнить, не висихать. І буде все, все добре. Должно бути, по крайней мере. Самому, конечно, невдобно. А помощник снимає на телефон. Йому вообще ніколи помогать. Так, помощниця на месте, наблюдає. В общем, отаким макаром воно все замотується. І, і все. І будете ви з капустою до самої весни, всю зиму. До самої победы. А може, раніше буде победа? Надіємося, буде раніше. Для удобства порізали сразу їх, вернее, порвали ті бумажні полотенця по два штучки, по три штучки. Під низ ложимо пленочку. Зверху завернули і відрізаємо, заматуємо. Так виходить набагато швидше. Ну, в дві руки, в чотири руки, вернее, трошки швидше. Ну, зараз я вже зніму, буду тоді допомагати.
І так наші происходит, ну, як, замотка. <laughs> Є закрутки, а в нас замотки. Так, добре, работаємо. І всю запакували, уложили поки в бані. Хай вона тут поки полеже, а потім уже опустимо або в яму, або в погріб, то вже такое. Ну, вона храниться дуже хорошо тепер в будь-якому місці. Головне, щоб не було жарко. Вона зараз ця баня не працює, то вона поки, вони поки полежать тут, а тут прохладненько, гарненько, темно і, і буде тут дуже, дуже приємно. Так що хай храниться довго і в нас, і в вас гарних врожаїв, миру, добра і здоров'я. Все, пока-пока, до нових відео.